Вітаю вас, малята! Давайте пригадаємо, скільки голосних звуків ми з вами вже вивчили. А, О, У, Е. І сьогодні додаємо до нашої скарбнички ще один голосний звук И. Малята, що це зображено у мене на дошці? Правильно, кораблик. Послухайте про нього цікаву історію. Жив собі маленький кораблик. Плавав він своєю річкою, перевозив людей, різні вантажі. Настало літо, діти поїхали на прогулянку на кораблику. Всі приготувалися, зайняли свої місця, кораблик подав сигнал. І-і! Попливли вони по річці, а назустріч кораблику пливе човен. Щоб не зіткнутися з ним, кораблик знову подав сигнал. І! Цілий день плавали діти на кораблику. Увечері припливли додому. Кораблик радісно повідомив про це своїм гудком. Е-е! Ви запам'ятали, хто катав дітей на прогулянці? Кораблик. Який сигнал подавав кораблик, коли відпливав, коли зустрічав човен на річці, коли припливав додому? Пісенька звук кораблика звучить «И». Її можна довго співати, тягти. Її можна тільки почути і вимовити. Пропоную взяти люстерко та перед ним вимовити звук пісеньку кораблика. І. Зверніть увагу на напіввідкритий ротик, вільний видих повітря з ротика. Зверніть увагу на положення намальованих губ. Ось так співають звук пісеньку И. Малята, звук И голосний, але він ніколи не починає слово. Він може знаходитися на початку слова, тобто в першому складі, але немає слів, які б починалися з голосного звука И. Але звук И є в багатьох словах. Пропоную вам разом зі мною проговорити їх. Повторюємо чітко. Апельсин. Сир. Килим. Кошик. А зараз пограємо у гру, де знаходиться звук. Якщо ми почуємо звук «и» в першому складі слова, будемо вважати, що це на початку слова. Поставимо червоний кружочок в першу клітиночку. А чому червоний кружочок? Тому що звук «и» – це голосний звук.
Якщо почуємо звук «и» всередині слова, поставимо кружечок в середній клітинці. Ну а якщо почуємо звук «и» в кінці слова, то поставимо кружечок в останній клітинці. І так, будьте уважні. Ось так виглядає звуковий чоловічок звука «и». У червоному вбранні і на вбранні написана буква «И». «И» ця літера цікава, зліва дивиться направо. «И» дивується сама. Я у дружбі з усіма, гарно мовлюсь, голос маю, але слів не починаю. Ось і схема, початок, середина та кінець слова. Спробуємо її заповнити. Ваги! Ваги! Звук «и» знаходиться в кінці слова. Вилка. Вилка. Звук «и» знаходиться не перший, а у першому складі на початку слова. Лисиця. Лисиця. У цьому слові два звука «и». У першому складі на початку слова і у середині слова. Малина. Малина. Звук «и» знаходиться всередині слова. Чоботи. Чоботи. Вірно, звук «и» знаходиться в кінці слова. Малята, навколо нас знаходиться дуже багато предметів, у назвах яких є звук «и». Пограйте у гру, де знаходиться звук, зі своїми матусями. А я ще раз вам хочу нагадати, звуки бувають голосні, які ми можемо проспівати, та приголосні. Впевнена, ви чітко вмієте вимовляти звуки рідної мови. Гарного всім дня! До побачення! До нових зустрічей!